Просто феєрична за своїм ідіотизмом історія, причому таким жорстоким ідіотизмом, сталася е, вчора в Рашці, коли е, підбили, як виявилося в кінцевому підсумку, е, літак, який летів із Баку е, до Грозного е, на аеродромі е, Грозного, е, ПВОшники їхні криворукі е, ракетою. Той літак не був повністю збитий, а лише, скажімо так, поранений. Ну, там обшивка була пошкоджена, фюзеляж, поранення навіть отримали пасажири і члени екіпажа. Але цей літак, замість того, щоб негайно посадити, який помилково вистрілили ракетою в нього ПВОшною, ну, тому що вони були налякані нашими безпілотниками, от, вони його послали е, через море Каспійське, ну, там ще до моря, здається, кілометрів сто п'ятдесят летіти, е, чи двісті, а потім ще через море кількасот кілометрів в Казахстан сідати. Е, чому? Ну, тому що, типа, погані погодні умови в Грозному для посадки. Тобто літак майже падає, але в нас погані погодні умови. Ні, не сідайте, летіть через море, там сядете. Ну, це, знаєте, нагадує, як Лукашенко послав істребітель, який чуть ли не збив цей Боїнг, який летів з Греції у Вільнюс, тому що там опозиційний журналіст сидів. От, і це, цей літак військовий білоруський вимагав розвернутися Боїнг пасажирський європейських авіаліній і сісти в Мінську, тому що, тому що, бачите, на борту е, терористи, за їхніми даними, які можуть вас взорвати. А якщо ви не е, повінуєтесь розвернутися і сісти у нас е, для провірки на терористів, то ми вас зіб'ємо нафіг. От тут е, щось, щось похоже, похожа логіка. От, тільки тут, похоже, е, послали вони його в надіжді, що е, він навернеться, впаде в море і сліди будуть заметені. Але е, на нещастя тих, хто послав, ну, навірно, без е, санкції е, когось із високопоставлених, не знаю, чи могли вони встигнути з Кадировим своїм переговорити. От, чи не могли, ну, е, напевно, що хтось із верхушки дав таку санкцію. Е, Не садити, а послати, хай вони втопляться у морі. Але на нещастя для них, літак долетів до моря, перелетів в море і навіть почав сідати там в Казахстані, але е, навернувся таки. Але знову ж таки, нещастя, не повністю. Мало того, що половина пасажирів, е, кілька десятків, е, залишились живих. Ну, там, здається, тридцять вісім загинуло, а кілька десятків живими осталося. Так само, найгірше, два чи три екіпажі, члена екіпажа, здається, два в кінцевому підсумку вижило. Ну, тобто люди все розкажуть. Ну, вже розказали. Весь світ говорить. І виходить, що сліди замести не вдається. Ну, тут аналогія, звичайно, із збиттям ем ейч сімнадцять е, голландських авіаліній, коли Стрілков Гіркін помилково думав, що це російський літак летить, і він його зіб'є, і звинуватять Україну, і почнеться, буде привід для широкомасштабного вторгнення, казус беллі. Але не вийшло, збили європейський літак. Ну, тут теж, ну, тут вони свій збили, Україну, звичайно, звинуватити тут, я не знаю, ну, ніяк не звернешся, можна тільки звинуватити власну криворукість, але ж тут не тільки в криворукості справа, а справа в тому, що вони мало того, що підстрелили, так ще й послали його фактично на добивання. От що саме цікаво. Тобто, ну, якщо аналогія з автомобільним транспортом, тобто збили пішохода, так мало того, що не казали йому допомоги, не завезли до лікарні, так ще й взяли, проїхалися по ньому спеціально, щоб він нічого не сказав. Ну, от такі нрави. Я думаю, що з такими нравами дикарськими, дикарськими, причому по мірках даже дикарських країн, от по мірках країн так званого глобального півдня, там Китаю, там Індії, Бразилії, де хватає свого дикарства, але от таке, щоб творилося, це навіть для них в диковинку. Навірно, з такими нравами Росії недовго залишилося, це вже якась агонія, повний внутрішній моральний розлад. Очевидно, що ця бандитська імперія спалахне від якоїсь іскри, дуже незначної. Цією іскрою може бути, наприклад, підняття цін на нафту.
Падіння, пардон, цін на нафту в результаті розконсервування нафтових запасів новим президентом Дональдом Трампом. Десь почнеться недовольство підняттям цін, там, обрізанням зарплати і так далі, і палахне воно дуже швидко. При такій моральній основі є всі підстави для оцього класичного руського бунта, бессмысленного і безпощадного.